Планова нарада міського голови розпочалася з нагородження почесними грамотами місцевих спортсменок. Дівчата посіли призові місця на чемпіонаті світу з пауерліфтингу серед підлітків.
До складу юнацької збірної команди України були включені вихованки Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи. Це Петруша Марія та Шашкова Дар'я. І дівчата гідно виступили на змаганнях та посіли призові місця. Петруша Марія третє місце у ваговій категорії 47 кг, виборовши бронзову нагороду. Ще раз підкреслю, що це чемпіонат світу, бронзова нагорода. І Шашкова Дар'я друге місце у ваговій категорії 72 кг, виборовши срібло. Також у ході змагань вона встановила юнацький рекорд України в присіданнях 180 кілограмів. Вітаю.
Та єдина медаль.
В этом году нам дважды довелось съездить в Чехию. Первый раз это было весной, чемпионат Европы.
Це мала Петруша чи ні? Це мала Петруша.
Девочки принимали участие в чемпионате Европы.
Це ж Петруша, так?
Значит, Маша стала тогда чемпионкой Европы.
Це Марія Петруша маленька.
Вдвойне приятно, боролась с россиянкой и выиграла. Даша тогда стала третьей, тоже установила рекорды. А второй раз мы были вот сейчас летом, конец августа, сентябрь. Это был чемпионат мира, тоже возрастная группа до 18 лет. Тоже вдвоем они ездили. Маша стала третьей, Даша стала второй.
Про криміногенну ситуацію розповів начальник міськвідділу міліції Роман Козяков.
5 випадків зберігання незаконного наркотичних засобів, два з яких у місті і три по району.
Підключення води. Ні.
От, ну, всі особи притягуються до відповідальності. Також ускладнена обстановка на дорогах. На сьогоднішній день з 5 числа по сьогоднішній 7 випадків ДТП з травмованими. Такий факт. Також по вулиці Привокзальній 2Б в ході проведення обшуку виявлено гранату, яка також особа, яка її зберігала, притягується до відповідальності.
Також Роман Козяков додав, що з 7 листопада в Борисполі відбудеться реорганізація міліції на поліцію. Детальніше про це дивіться згодом в ефірі телеканалу «Бориспіль». Перший заступник міського голови Микола Корнійчук повідомив про підготовку до опалювального сезону, зокрема й про ситуацію з теплолічильниками.
На сьогоднішній день вже встановлено 28 теплових лічильників і проведено другий тендер по закупівлі лічильників за ті кошти, які залишилися від першого тендеру. Під час проведення другого тендеру ще закуплено додатково 18 лічильників, тобто у нас зараз у тепломережі є придбаних за кошти міського бюджету 76 лічильників. Заяв подано зараз більше 60, десь біля 70 заяв є подано від будинкових комітетів. Тобто ми всі ці заявки, які зараз поступають, задовольняємо. І до 15 жовтня ці всі лічильники будуть встановлені. Тепломережа готується до опалювального сезону, проводяться роботи на котельних, на теплових мережах. Було замінено ділянку теплової мережі по вулиці Дачна, 60 метрів погонних, 108 мм діаметр труби, це доволі така товста труба. Було виконано. Звичайно, зараз відбувається робота із мешканцями нашого міста, із абонентами Бориспіль тепломережі, для того, щоб зменшити ті борги, які в нас є. І за минулий період з першого числа по сьогоднішній день борги були зменшені на 111 тисяч гривень.
Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про заходи, які відбулися в місті минулого тижня.
В місті Борисполі на центральній площі була реконструкція подій дорожньо-транспортної пригоди і надання першої медичної допомоги, яку надзвичайно професійно виконав Бориспільський загон першої медичної допомоги, який у нас утворений по лінії Червоного Хреста, який очолює заступник головного лікаря Бориспільської центральної районної лікарні Черенок Євгеній Павлович. І лікарі, і волонтери надзвичайно якісно спрацювали. Крім того, з нагоди тисячоліття в суботу бориспільці могли відвідати виставку унікальних картин Анастасії Нових. Було три картини, яку організував міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА». Я думаю, ті, що побували на цій виставці, відмітили і ту величезну кількість людей, які прибули і до нашого міста, і так само на активність наших бориспільчан.
Крім того, Людмила Василівна додала, що наразі проводяться останні підготовчі роботи до Дня міста. До речі, святкування тисячоліття Борисполя відбудеться протягом двох днів – 19 та 20 вересня. Більше подробиць про заходи Дня міста ви можете дізнатися на сайті та в ефірі телеканалу «Бориспіль». Начальник управління освіти і науки Тетяна Чернойван презентувала новий збірник для дошколят «Бориспіль – моє місто».
У цей збірник вміщені найкращі розробки занять із дітками дошкільного віку найкращих вихователів наших дитячих садочків. І цей збірник спрямований на формування патріотичних почуттів у дітей, виховання почуття любові не тільки до України, а в першу чергу до нашого рідного міста Бориспіль.
Начальник управління юстиції Юрій Роздобудько повідомив, що в країні діє безкоштовна вторинна правова допомога для окремих верств населення, яку надає Міністерство юстиції.
Є у нас в місті Бориспіль 6 адвокатів, які працюють по безоплатній правовій допомозі для певної категорії верств населення. В першу чергу це по затриманню по кримінальних справах, Також для інвалідів, для неповнолітніх, для малозахищених. Є певна категорія справ. У нас є такі буклети, вони є на сайті, ось можете подивитися. Це перше. Друге, я вже говорив і сьогодні повторюю, що у нас значить, безоплатна правова допомога в кримінальних справах у нас працює з 1 січня 2014 року, з 1 липня цього року у нас постановою Кабінету міністрів працює знову вторинна правова допомога в цивільних та в адміністративних справах. Це ви знаєте, якщо ви бачили, є у нас від 10 до 12 категорій людей, які мають право на цей захист. В першу чергу це, значить, учасники бойових дій, учасники, значить, які знаходяться і члени їх сім'ї з зони АТО, малозахищені верстви населення, інваліди першої і другої, значить, діти позбавлені батьківського піклування.
Також перший заступник міського голови Микола Корнійчук повідомив, що 19 вересня у зв'язку з святкуванням Дня міста вулиця Ватутіна буде перекрита для дорожнього руху з 7 ранку до 22 години вечора. Володимир Гросул, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.